Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. До уроку приготуйте зошити з друкованою основою «Я пишу», пенали з ручками та кольорові олівці. Зараз заплющіть очі і промовляйте за мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю однокласникам успіхів на уроці. Розгляньте малюнки і назвіть об'єкти, до яких можна поставити питання «хто?». Так, дівчинка і хлоп'ята, або ще можна було сказати одним словом діти, або туристи. Придумайте імена дітям, але такі, щоб починалися буквою П. Придумали? А я назвала дітей так: Полінка, Павлик, Пилипко, Петрик. Така ласкава форма імен вживається для передачі значення слова з відтінком ніжності, зменшуваності або ніжності і близьких почуттів. Їх називають пестливими. Діти вирішили піти у похід і вже зібрали деякі речі, але деякі з них забули. Допоможіть маленьким туристам обрати речі серед зображених малюнків, але ті, які обов'язково містять у назвах букву П. Натискайте на паузу, обирайте. Щоб маленькі туристи вирушили у похід, потрібно їхні імена записати в зошити. Пригадайте, як ми записуємо імена людей. Так, з великої літери. Чи зможете ви це зробити сьогодні? Ні. Чому? Так, тому що ще не вмієте писати велику букву П. Отже, поставте перед собою завдання на сьогоднішньому уроці. Молодці! Сьогодні на уроці ви повинні навчитися писати велику букву П. А ще ви сьогодні будете писати склади, слова, речення з вивченими буквами. Повторіть правила, як правильно сидіти за партою під час письма.
Пригадайте, як правильно тримати ручку лівою рукою чи правою рукою. А ще перевірте, чи правильно поклали зошит, якщо ви пишете правою рукою. Якщо лівою, то так. Підготуємо пальчики. Виконайте пальчикову гімнастику за мною. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Розгорніть свої зошити на сорок шостій сторінці. Розгляньте малюнок. Чи знайомий він вам? Де ви сьогодні бачили подібний малюнок? Пригадайте імена дітей. Або дайте нові, але такі, що починалися буквою П. Що слід пам'ятати, аби правильно записати імена дітей? Так, що їх потрібно записувати з великої букви. Складіть розповідь про дітей, зображених на малюнку. Чому діти займаються плаванням? А що, діти, ви робите для зміцнення свого здоров'я? Приготуйте кольорові олівці і наведіть штрих-пунктирні лінії кольорами, які вам найбільше подобаються. Елементи, які щойно ви наводили кольоровими олівцями на малюнку, входять до складу великої букви П. Отже, знайомтеся, велика буква П складається з трьох елементів. Це дві похилі палички із заокругленнями. Одна вліво, інша вправо. І горизонтальна лінія із заокругленням зліва. Починаємо писати велику букву П від верхньої міжрядкової лінії. Ось де у вас позначено сонечко. Проводимо подовжену похилу паличку і коли доходимо до нижньої лінії робочого рядка, торкаючись, заокруглюємо вліво.
Відступаємо від першого елемента і проводимо праву похилу паличку велику із заокругленням вправо. Потім два перших елементи накриваємо третім, ніби капелюшком. Він починається трохи нижче міжрядкової лінії, заокруглюється і праворуч по верхній міжрядковій лінії продовжується вправо. Візьміть свої ручки і наведіть у повітрі букву П. Підрахунок. Раз. І відступили. Два. І третій елемент. Три. І натисніть на паузу і виконайте розминку за зразком. Працюємо у робочих зошитах. Спочатку ви пропишете перших три рядки. У першому рядочку наведете по контуру букву П. Так зробите двічі, а далі у рядочку пропишете самостійно велику букву П. У другому рядку напишете букву П у поєднанні із буквами, які позначають голосні звуки. Пишете склади Пі, П, Па. Спочатку наводите по контуру, потім по одному разу напишете кожен склад самостійно. І у третьому рядочку ви знову пригадуєте письмо букви П, повторюєте її двічі, один раз самостійно прописуєте і по контуру наводите слово Павлик. Звертайте увагу на нижнє поєднання В і Л. Усі інші букви будуть у вас написані верхнім поєднанням. І слово «Павлик» напишете ще раз самостійно. Натискайте на паузу, працюйте з трьома рядками. Нехай ваші пальчики відпочинуть. Виконайте вправу ножиці.
У четвертому рядочку спишете слово Поліна. Чому це слово написане з великої літери? Тому що це ім'я. Напишіть поруч слово Поліна два рази. Не забувайте натискати на паузу. У наступному рядочку попрацюємо з реченням. Прочитаємо його. У Павлика песик. Хто є у Павлика? Так, песик. Які слова в цьому реченні записано з великої букви? Ми бачимо У, коротеньке слово, і слово Павлика теж написане з великої букви. Чому У написали з великої букви? Тому що це початок речення. Чому Павлика написано з великої літери? Тому що це ім'я хлопчика. Що стоїть у кінці речення? У кінці речення бачимо крапку. Чому? Тому що маємо закінчену думку. Спишіть речення у рядочку, який розміщений нижче, у новому робочому рядочку. Натискайте на паузу. А тепер прочитайте ще одне речення. Поліна пливе. Які слова записано з великої літери? Поліна. Чому? Тому що це ім'я. Що стоїть в кінці речення? Крапка. Маємо закінчену думку. Спишіть це речення праворуч. Натискайте на паузу, записуйте. Трішки відпочиньте. Кожну вправу повторіть за дітками п'ять разів. Натискайте на паузу, розминайтесь.
Пограємось у гру «Хто уважний?». З-поміж поданих букв слід знайти по дві однакові і закреслити їх. Наприклад, А і А. Ми їх викреслили, тому що їх дві. Зверніть увагу, що перекреслювати потрібно справа наліво, під нахилом, як вказує похила лінія. Натискайте на паузу і викреслюйте по дві однакові букви. Звіряємось. Ви викреслили дві букви В, дві букви І, дві букви Л і прочитайте букви, які у вас залишилися. Має утворитися слово. Яке слово утворилося? Песик. Запишіть, будь ласка, слово песик у нижньому робочому рядочку. Зверніть увагу на правильне поєднання літер. А зараз запишемо звукову схему до цього слова. Перша буква П. Який звук вона позначає? Твердий приголосний П, тому позначаємо його рисочкою. Наступна буква Е. Який звук вона позначає? Е. Звук Е голосний, позначаємо його кружечком. Наступна буква С. У цьому слові вона позначає твердий приголосний звук С. Твердий приголосний позначаємо рискою. Наступна буква И. Буква И позначає голосний звук И. Позначимо його кружечком. І остання буква К у цьому слові. Який звук вона позначає? Так, твердий приголосний К. Позначаємо його рискою. А чи є у вас песик? Намалюйте на порожньому аркуші песика. Придумайте йому кличку. Я назву свого песика Полкан. Чому я написала Полкан з великої літери? Тому що це кличка тварин. Клички тварин, діти, пишуться теж завжди з великої літери.
Ну і в кінці своєї роботи не забудьте позначити смайлику настрій у кінці уроку. Позначте свій настрій. Дякую за роботу на уроці.